Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Цього року міська середня школа номер три святкує вісімдесятирічний ювілей. Чудовий подарунок рідному закладу зробили учні, здобули перемогу у всеукраїнських змаганнях, проте не зовсім традиційних, а в змаганнях інтелектуальних. З сьомого по одинадцяте листопада в культурній столиці України, місті Львові, проходив всеукраїнський етап інтелектуальних ігор з географії. Турнір, який передбачає масштабну наукову роботу з різних тем. Місто Жовті Води представляла команда «Воля» учнів третьої школи під керівництвом досвідченого вчителя географії Ганни Миколаївни Башлик.
Це нова форма інтелектуальних змагань, вона відрізняється від олімпіади, від різних конференцій, конкурсів. Чим? Тим, що це командна гра. Один учень доповідає, інші команди опонують, рецензують. Потім між ними виникає дискусія з даного питання, а потім в боротьбу включаються всі команди. І вони задають уточнюючі запитання до всіх учасників, як до доповідача, опонента, так і рецензента. Таким чином відбувається командна гра. Крім того, вже по завершенні бою запитання задають і члени журі. І ось тут і видно той рівень знань дітей, на якому рівні вони володіють предметом і як вони можуть адаптувати свої теоретичні знання до практичних здобутків і вирішення тих нагальних проблем, які стоять і перед нашою державою, і перед людством в цілому.
Кілька місяців поспіль жовтоводські діти вивчали та готували проекти з тем, поданих Міністерством освіти та науки України. Перемогли на обласному етапі, а далі рушили на всеукраїнський. Протягом п'яти днів наші юні інтелектуали виборювали першість серед дев'ятнадцяти команд і стали найкращими.
Ми гордимося одинадцять років поспіль учнями, переможцями попередніх команд, які виборювали перше місце на обласному рівні і щорічно представляли нашу Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні, на всеукраїнському турнірі юних географів. Збираються команди від трьох до п'яти чоловік, яким дається завдання попередньо, декілька місяців на сайті Міністерства освіти і науки оприлюднюється завдання, над якими учні працюють. Працює вся команда. Це досить актуальні, науково значимі питання, які треба розв'язати і самим науковцям, і вони актуальні для економіки нашої держави, для всього, скажімо, світу, для планети Земля, не тільки такого, скажімо, регіонального чи локального рівня. Завдання вони отримують, ідучи на літні канікули, але літні канікули, відповідно, це у дітей відпочинок. Дехто дивиться, шукає вже, підбирає матеріал, але основна така робота проводиться уже безпосередньо перед боями десь за місяць, бо на початку жовтня місяця відбувається перший етап змагань, це другий етап обласний. Перший повинен відбуватися на місці, але так як у місті жодна, крім наших шкіл, не бере участь, не створює команди, то нам приходиться безпосередньо брати участь у другому етапі без першого етапу. Це саме і географія, і економіка тут, і екологія, значить, досить широкий спектр, але ж дійсно переважно це географічного спрямування. Тому від дітей необхідно знання, мати величезні знання і з географії, і особливо базовий шкільний фундамент, тому що це вже йде як запорукою їхнього успіху. Бо без знань географічних і взаємозв'язків, закономірностей вони не можуть осягти і вищу, скажімо, рівень наукових досягнень даного предмету.
Спочатку обласний етап, так?
Так, спочатку йде обласний етап. І ось уже одинадцять років поспіль, як я вже говорила, наша команда виборює перше місце і має честь представляти нашу область на всеукраїнському рівні.
Як здобували нелегку перемогу, розповіли нам самі юні науковці.
Кожного з нас було по чотири наукових роботи, у нашого капітана п'ять наукових робіт. І ми вже потенційно готувалися виступати в трьох ролях – доповідача, опонента та рецензента.
А скільки часу було на підготовку?
Ну, ми починали готуватись з початку літа, як вже казала наш науковий керівник, а потім збирались вже з початку вересня усі разом та розробляли ці теми вже спільно, колективно. Це дуже складно. Команда з п'яти чоловік розробляє та досліджує двадцять одну наукову тему, захищає її та доводить доцільність власних висновків. Ми дуже вдячні, що в цьому році нам допоміг з підготовкою та поділився зі своїми знаннями Яковлев Віктор Михайлович, кандидат геологічних наук. Будь-яка олімпіада чи конкурс не може зрівнятися з напругою даного турніру, такого турніру.
А яка в тебе була тема?
В мене було чотири теми. Перша тема – це перспективи та наслідки будівництва каскаду гідроелектростанцій на Дністрі, потім е, перспективи осушення боліт та розробка теорії Юджина Одума про використання боліт як сховища води та місця проживання диких тварин. Потім тема наслідки створення національних природних парків на Галичині, це Кременецькі гори, Північне Поділля, потім Мале Полісся та Дермансько-Острозький та дослідити, чи пов'язано це з, це з розташування в безпосередній близькості з промисловим об'єктом. А також останньою моєю тему, моєю темою було дослідження стану прибережно-захисних смуг Дніпра та пошук шляхів вирішення цих екологічних проблем.
Це був мій перший виступ на даному турні... на, дан... на даній події, але попередньо я брав участь у міжнародному конкурсі, е, теж «Україна очима молодих», але, ну, звичайно, враження неможливо передати, коли ти стоїш на сцені і тобі аплодують стоячи журі, журі, уся аудиторія, а журі там становили лише професори та декани географічних факультетів. Це, звичайно, це просто неможливо. А також я іноді, я колись почув такий вираз, що досить корисно шліфувати свій розум об розум інших. Але значення цього виразу я зрозумів лише на турнірі. Ну і хочеться сказати, що ось у фіналі у нас гралося таке питання, як шляхи раціонального використання Чорнобильської зони відчуження. Але ми думали, що ми знайшли усі можливі варіанти використання Чорнобильської зони відчуження, але запропоновані варіанти інших команд на, на, наштовхнули нас на найцікавіших шляхів варіантів, варіантів використання Чорнобильської зони відчуження. А також це було дуже складно у доведенні, але досить цікавим для журі. Ну і хочеться ще сказати про наших опонентів, це команди із Волині. Вони, вони тримали нас завжди увесь час у тонусі і заставляли, змушували використати, використати увесь свій інтелектуальний потенціал наповну.
Скажи, будь ласка, а ким ти плануєш стати після закінчення школи? Яку професію обереш?
Ну, я думав над цим питанням ще не так сильно, але хотілося б пов'язати своє життя із географією. Так,
Отже, тобі допоможе зараз ця діяльність наукова в майбутньому?
так, звичайно.
Я капітан команди «Воля», і от я впевнена, що найскладнішим і найголовнішим в турнірі є саме командна гра. Вона є дійсно дуже важкою і відповідальною, адже кожен має слідкувати саме за перемогою всієї команди, а не за якимись власними перемогами чи титулами. І дійсно наша команда має певну тактику перемоги. Наша команда «Воля» – це впевненість, обізнаність, яскравість, людяність. І дійсно важливим також є і саме наш тренер Башлик Ганна Миколаївна, це наш вчитель географії. І дійсно важливим є те, що вона нас навчає не тільки азам наукових досліджень, а й саме командній грі, командному духу та поваги до суперника.
Що ж, давайте подивимось, як відбувались інтелектуальні бої.
Я учениця десятого класу, представник команди «Воля» з міста Жовті Води, виступаю у ролі доповідача і доповідаю питання номер шість.
Розташована між Андами і Тихим океаном пустеля Атакама є однією з найбільш посушливих місць на землі. Однак дивна географія області свідчить, що незабаром вона стане місцем для потужних ГЕС, першим кроком до нової системи, яка теоретично зможе забезпечити всю Південну Америку енергією на сто відсотків від відновлюваних джерел. Для початку пропоную розглянути структуру видобутку електроенергії у Чилі, країні, де, власне, буде розташовуватися проект. Із діаграми досить помітно, що найбільшу частку у сфері у структурі становлять ТЕС, а найменшу – сонячні та вітрові електростанції. Це насамперед пов'язано із відсутністю субсидій для поновлюваних джерел енергії. Проект буде розташовуватися на сто кілометрів на південь від міста Ікіке. Проект полягає у поєднанні шестисот мегаваттної фотоелектричної станції Сіелас де Тарапака, а також поєднанні трьохсот мегаваттного гідронасосу Есвехо де Тарапака. Нова електростанція буде генерувати електрику за допомогою сонячних електростанцій протягом дня, а потім використовувати її, щоб завантажити воду на, е, на гору, на гору верши, е, висотою двісті тридцять, шістсот тридцять метрів, де вона буде зберігатися у природному резервуарі площею триста сімдесят п'ять гектарів. Потім, коли сонячні панелі перестають бути ефективними, вода під силою дії тяжіння буде спускатися і саме так виробляти енергію, енергію по мірі її падіння. Говорячи про побудову такої електростанції, досить доцільно буде її порівняти із електростанціями інших типів, але приблизно тієї ж самої потужності. Із таблиці добре помітно, що сонячна електростанція за вартістю побудови не буде відрізнятися, однак кількість виробленої енергії буде набагато меншою. Що стосується вітрових електростанцій, то тут вона дійсно набагато дорожча при побудові. Що стосується теплоелектростанції, то вона чинить досить негативний вплив на навколишнє середовище.
Дійсно, освіта в нашому місті, відповідно, має високий рівень. І отримуючи перемоги, прикро тільки те, що цим перемогам радіємо лише ми. Хотілося, щоб про це дізнавалися більше, і дійсно не можуть ніхто оцінити, хто не був на турнірі, хто не знає його складності, оцінити той вклад наших дітей, який вони здійснюють, формуючи імідж освіти нашого міста.
Що ж, ми вітаємо обдарованих жовтоводських дітей з перемогою. Згодом саме вони будуватимуть майбутнє нашої України.